Покажите протокол заключается. Покажите, поддержайте. Мы вас не слава, я буду закупку. Не дай Бог выйдет. Нет, не дай добавлять. Ищите о том, що документи все в порядке. Я разъявляюсь. Протоколе. Я подпишусь, а тогда мы поедем. Давай ідика Руки! Боже, які ж кончені? Хай Бог милує блядь! Тікай, тікай, давай, вікай, тікай. Своїх дітей. Своїх дітей. Будуть депутати воювати, їхні діти, діти, брати нас забирати. будь-те Будьте прокляті. Щоб ми сука постихали до вечора? суки. Щоб ти, сука, здох, тварь?